Ну,
Ну і, власне, в нас в студії Олександра, яка позавчора стала також жертвою цих, вчора, вчора так, також цих от людей.
Вчора, вчора.
Розкажіть взагалі, вас затримали, правильно ми розуміємо? Ви затримали, вивезли в ліс і потім відпустили. Чи як це сталося?
Ні, це я, виходить, їхала додому.
голосніше говоріть, будь ласка, якщо можна.
Трішечки. Олександру простудили, тому що викинули в лісі.
Давайте я поправлю мікрофон, тому що він не в той бік взагалі направлений в результаті.
Вона волонтер медичної служби Євромайдану.
Все.
Получається, вчора я їхала, хотіла поїхати додому. Ну, і, получається, я дивилася, як мені білет треба було знайти на поїзд. Підійшов до мене лейтенант.
На центральному вокзалі підійшов міліціонер.
Попросив мене документи.
Просто не пояснюючи, навіщо, чому перевірка документів.
Просто
Він мене перевірив документи, тоді по рації передав, хто поближче до цього.
Далі що було?
У мене випав цей пейджик з числами в профспілки, щоб в мене пропуск був. І виходить,
це бейджики лік...
Будь ласка, не бубніть, от там взагалі, я людину отак от на відстані пів метра погано чую.
Бейджики, які свідчать, що вона працює в медичній службі штабу національного спротиву якраз. Вони випадково випали у неї. Він це побачив
і виходить, він визвав по рації, хто поближче. Мене прийшли, заламали, возили мене по трьох-чотирьох відділення міліції, яких не приймали майдановців. Там, де то є один райвідділ, який не знаю, що приймає всіх майдановців, ну, мене потім повезли в якийсь ліс. Я там бродила цілий час, поки знайшла якусь хату.
А для чого в ліс вони відпустили? Там вивезли в ліс і
Да,
і викинули.
відпустили?
забрали документи, нічого не вернули.
Речі забрали, документи, паспорт.
Речі і документи забрали?
Да.
Так. Спочатку забрали ще, ось, я, я прокоментую, можливо, те, зараз вона хвилюється так на камери, а деталі вчора ми з нею розмовляли щодо надання медичної допомоги. Е, насправді вона хворіє на астму бронхіальну.
Які, ні, ні, просто я, я перепрошую, які треба докази, ну, в цій країні ще наводити? Я, які ще, ну, що треба ще сказати? Про, про міліцію.
Коли, коли міліціонер на залізничному вокзалі, капітан у формі підходить до звичайної дівчини і просить пред'явити документи.
От.
Ну, Бог з ним, пред'явити документи. І бачить, що у неї волонтерське посвідчення медичне з Майдану, вона собі взяла на пам'ять його. Викликає трьох беркутівців по рації цей міліціонер. Вони її заламують, сажають в приватну машину у формі, везуть в три відділення міліції, де її не приймають. Забирають у неї оце, оці ліки, від яких вона задихається. Вона починає задихатись, просить віддати, вони не віддають. Так як вона вже при коматозному стані, її везуть в Олександрівську лікарню, де лікарі сказали, так дайте їй, це ж ліки, це не, не наркотик, ніщо. Їй дали, вона пшикнула, стало їй легше. Що з нею робити далі невідомо. Везуть далі її в, на, в бік Вишгороду, в ліс.
І викидають в лісі, забираючи при цьому документи, всі, які у неї є, квиток, який була, і речі особисті. Слава Богу, не роздягнули ще, як того хлопця. Слава... І, і добре, що віддали, е, залишили ці. Вона бродила годину по лісі і потім до, до, дійшла до якихось домиків, добрі люди довели її до метро Героїв Дніпра, і вона приїхала знову на медичну службу.
Скільки вам років?
двадцять два.
двадцять два.
А як вони з вами спілку... як вони з вами поводилися?
Ну, со мною один ззаді сидів, він до мене нормально говорив. А ті, що попереду, вони говорять, що з нею робити. А здається, що за рулем, говорять, давай її в ліс вже завеземо, та хай там де хоче, там і бродить. А ззаді мені говорить, не хвилюйся, я, може, тобі чимось поможу. Тут я зараз буду просити, щоб вони тебе в ліс не везли. Вони його ззаді практично взагалі не слухали. Вони між собою там самі розбиралися.
Прізвище ви не знаєте, ясна річ.
Ні.
Я запитав, чи, чи, чи якісь імена називали. Вона говорить, ей ти, ей ти, тільки взагалі жодних імен не було.
Угу.
Притом в формі знаходилися. Страхіття якесь. І людині,
А вести у відділок за що взагалі? Вони пояснювали, от чому вести?
Вони взагалі до мене мовчки сиділи. Я до них говорила, вони мовчки до мене поверталися тільки голови і все.
ну, хоч не били, слава Богу, ще.
Ну, добре, що не били, так.
Раз по почкам дали нормально.
Що, що?
Раз по почкам дали нормально стало.
Один раз вдарили, так?
Сто...
Да.
Вдарили чим?
Рукою.
Рукою? Чи... А як? Чому? Це ще коли було... Коли вони вже в машину вас посадили, чи коли?
Чи на вокзалі?
Це, це коли мене вже викидали.
Коли викидали? І просто викинули і поїхали.
Так. Вони розвернулися і поїхали собі.
А що це? Ви знайшли якусь хату і що сказали цим?
Ну, там багато, коротше, було хат, я блудила поки що час. Потім у лісі. Темнота, я взагалі нічого не бачила.
А це вже котра година була?
Не знаю, у мене телефон був виключений вже.
Угу.
Я ходила, бродила, бродила, не знаю, максимум час ходила там. Прийшла, знайшла якісь хати, світилися там. Я до любої хатини підійшла, попросила, щоб мене вивели на дорогу.
Угу.
Попросила, вони говорять, да, зараз почекаю, дінеться чоловік, я його тебе відведу.
Угу.
Пане Володимир мене допоміг <laughs> мені вийти на Героя Дніпра, посадив на метро ще. Сказав, їдь давай на Майдан, там розкажеш свої. Ну, тоді я сіла в метро і поїхала назад на Майдан.
І ви продовжуєте працювати там?
Ну, документів немає, вона додому поїхати не може.
Так.
Безумовно, паспорт купити, квитки не може. І вона залишилася, по-перше, лікувати ми будемо її. І вона продовжує, хоче бути далі волонтером, допоки з документами все буде в порядку. Сказала, що залишиться.
Олександро, а хто забрав документи? Беркутівці чи отой міліціонер, який?
Ні, Беркут забрав уже, да.
Беркут?
І куди вони, що вони їх просто залишили в машині і все?
Да, мене викинули, я говорю, дайте хоч студентський чи паспорт мій. Вони роз...
Вони якою мовою говорили?
Вони на мене нормально, ти ще ззаді со мною російською розмовляли.
Якою мовою? Українською, російською, бо російською. Там, тобто це з Беркут, з регіонів там російськомовних фактично. Тоді.
Тобто, лишивши в себе речі, вас викинули, так?
Так.
І пограбували. Гроші забрали ті, які були там.
Гроші.
Ну так. І все. Ну, всі речі знадобилися. А що сказала? Шукайте десь в відділенні міліції, чи що ти говорила?
Да, тільки де я не знаю. В якому дні?
Знайдете десь в відділенні міліції свої речі.
Такий вишуканий садизм.
А скільки їх було, цих беркутівців?
Троє.
Троє. І це було, це була не е, міліцейська машина, так?
Ні, це була проста машина, чорна з затемненими окнами.
Яка марка?
М, Блін, не пам'ятаю.
Не розбирається, напевно.
Не розбирайтесь.
Не дуже.
Ну, не Жигулі?
Ні.
Ні?
А джип чи не джип?
Не, легковушка.
Ні, лег, легковушка.
Я...
Легкова машина. Ем,